Вітаю глядачів каналу ProUA. Запрошую, як завжди, вас підписатися, писати коментарі, бо тема у нас, мені здається, важливі для обговорення, тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші програми. А ми сьогодні поговоримо про політичну культуру в Україні. Тема дуже важлива, і я особисто до неї маю пряме відношення. Тому що, скільки себе пам'ятаю в своїй професії, завжди мріяв, щоб в політичній культурі України з'явилися два важливих явища. Почнемо з першого. Це явище називається дебати. Поговоримо про дебати. Культура політична, з якою ми часто беремо приклад, вже сто п'ятдесят років вважає дебати головним своїм елементом. Що таке дебати? Кожний політик або кожна публічна персона, навіть кожний чоловік, має свій погляд, свої думки, свої ідеї. Але коли ти займаєшся саме політикою, ти повинен ці ідеї нести в маси. Ти повинен бути переконливим, ти повинен за ці ідеї ще й нести відповідальність. Якщо ці ідеї справжні і ти дійсно готовий за них, ну, якщо не вмирати, то точно відповідати. А яким чином можна донести в маси свої ідеї? Яким чином ти можеш взяти і показати своїм прихильникам, що ти готовий за свої ідеї відповідати? Це просто. Є люди, є політики, в яких інші ідеї. І з'ясувати, чия ідея більш переконлива, або хто більш переконливо доносить свої ідеї до маси, можна тільки в один спосіб – в дискусії. Коли два таких чоловіка зустрічаються, мають різні погляди на одну і ту ж, наприклад, проблему, і в дебатах, тобто в дискусії між собою з'ясовують, хто із них більш переконливий. Я відкрию вам секрет. Переконати під час дебатів свого опонента неможливо. Це робиться не для цього. Це робиться для того, щоб ви, глядачі, ви, хто хотів би теж або приєднатися, або підтримати ідею того чи іншого політика, з'ясували, а хто з них більш правий, хто з них ближче до того, як думаєте ви, до ваших інтересів. І дебати – це найкращий спосіб подивитися і переконатися, особливо, коли ви не визначилися. І вам цікаво, за кого голосувати, кого підтримувати, кого вважати лідером суспільної думки. Для цього і придумали дебати.
У дебатів є свої чіткі правила. Будь-яка дискусія, будь-яка суперечка, або, як українці люблять казати, срач – це не дебати. Там перемагають зухвалі. Справжні дебати, вони ведуться по правилам. І таких правил всього чотири. Перше правило. Між двома дебатантами повинен бути нейтральний модератор або ведучий, який слідкує за тим, щоб один або інший опонент дотримувалися правил. Правило номер два. Кожному з опонентів дають рівний час для того, щоб висловитися. І кожному з опонентів дають можливість задати рівну кількість питань своєму опоненту. Інколи буває, що питання задає публіка, і тут теж повинна бути рівність. Однакова кількість питань кожному з опонентів. Друге правило. Перебивати не можна. Якщо опонент перебиває, він порушує правила, а якщо він порушує правила, він дискваліфікується. Все як в справжньому спорті, де всі рівні і всі повинні все робити по правилам. І третє правило. Треба визначити тему, на яку ви дебатуєте, і переходити на іншу тему, а особливо на особу вашого дебатанта, його обговорювати або його звинувачувати, а іще й ображати не можна. І це теж дискваліфікація. На жаль, в українській політичній культурі дебати так і не прижилися. Вони бувають поодинокими. А я б особливо ввів в закон. От якщо ви проводите виборчу кампанію або політичну, без дебатів неможливо. Якщо ви уникаєте дебатів, значить ви знімаєтеся з політичних перегонів. Другий елемент, який породжує дебати, теж не зашкодив нашій політичній культурі. Це праймеріз. Що таке праймеріз? Як ви голосуєте у нас за ту чи іншу партію? Ви голосуєте за неї для того, щоб депутати від цієї партії посіли в нашому парламенті, в Верховній Раді. І вам показують списки. Ось, якщо ви проголосуєте за ту чи іншу партію, там в списку вже визначені ті депутати, які пройдуть. А як повинно бути? Хто визначає цих людей в списку? Зазвичай це роблять лідер партії або якесь там політбюро. А насправді визначати, хто буде представляти ту чи іншу партію, повинні виборці, прихильники. Тому між претендентами однієї партії проводять дебати. І виборці по цим дебатам визначаються, Хто більше набрав, хто менше набрав, і так формується список. Не Петро Порошенко, не Юлія Тимошенко, не Янукович або Мороз повинні були визначати, хто представляє партію. А це повинні були робити виборці, прихильники партії. Як визначають, хто буде балотуватися на вибори президента Сполучених Штатів Америки? Партії. Але як партія визначає, це буде Трамп або Нікі Хейлі, це буде Обама або хтось інший. Вони проходять праймеріз, вони проходять через дебати, показуючи свою здібність представляти свою ідею, відстоювати, пояснювати і критикувати ідею свого супротивника. Так Трамп став кандидатом від республіканської партії. Він не заплатив гроші. Він пройшов і перший раз, і другий раз праймеріз. От що таке справжні дебати. Більш того, в Америці дебати вже сто п'ятдесят років є політичною культурою. Але і в їхньому суспільстві люблять дебати, поважають дебати. І як це робиться? У школах, коледжах є дебатні чемпіонати. Там є команди, які тренуються і виїжджають на дебатні чемпіонати. Обирають собі противника, визначають тему, визначають позицію, знаходять тих, хто займає іншу позицію, і проводять дебати. Переможець визначається по кількості голосів з аудиторії, яка там присутня, яка за них голосує. Інколи бувають журі, а інколи і прихильники, і журі. Це ціла культура. На жаль, в українському суспільстві такої культури немає. Але прикро не це. Прикро те, що ті, хто вважають себе інтелектуальною елітою нашої нації, теж не сприймають, не хочуть дебати. Їм здається, що якщо вони несуть якусь думку, якусь позицію, то запропонувати їм, тим, хто не згоден дебати, це особиста образа, це наїзд, це звинувачення. Хто тут може мені запропонувати дебати? Причому дебати по правилам, по тим правилам, що я назвав. І ми зараз це бачимо. Ну, наприклад, людина, яка робить для нас новини з Америки, ви знаєте, це Сергій Любарський, можете зараз піти по посиланню і подивитися його плейлист, називається «Просмажені новини з Америки» Любарського. Запропонував дебати деяким нашим представникам нашого інформаційного простору. І як ви думаєте, яка була відповідь? Так, я розумію, кожен може відмовитися від дебатів, але це було не просто відмова. Це було обурення Пропозиції дебатів до них сприймалися як особиста образа. Сприймати запрошення на дебати як образу – це дуже дивна реакція. Навпаки, коли вас запрошують на дебати, це ознака поваги до вас, до вашої думки. Тому що той, хто запрошує вас на дебати, не хоче вас образити. Він підтверджує, що він поважає вашу думку, так, він не згоден, але готовність дебатувати – це як мінімум визнання, що ви серйозний супротивник його на інтелектуальному фронті. І всі, хто ображаються, або не впевнені в собі, або, вибачте, просто не мають оцієї суспільної інформаційної культури. Мене особисто, коли я прийняв участь в пропозиції провести дебати, звинуватили, що це шахрайство. Мене це дивує. І це показує дуже погану тенденцію. Наші лідери соціальної думки не готові захищати свою позицію. Або вони в цьому не впевнені, в своїй позиції, або бояться її відстоювати. І ви знаєте, тут піднімається інша тема. А що у нас в країні з свободою слова? Ті, хто зараз нам з екранів кажуть, що ми живемо в демократичній країні, що у нас нема феодалізму, хоча вважають себе аристократами і інтелектуальною елітою, проти цінностей демократії. А свобода слова і є цінність демократії. І коли з одного боку їм пропонують дебати, вони на них не йдуть, обурюються, а інколи доходить до хамства. А коли їх впряму критикують, не погоджуючись з тим, що вони кажуть публічно, вони починають розводити ну, такий вереск і паніку, яка дивує, звинувачуючи, як це завжди буває, як це дуже часто роблять політики, що всі, хто їх критикують, це не просто люди, які не згодні з ними. Люди, які вважають, що ті думки, які вони несуть, шкідливі для суспільства. Це вороги країни. Звичайно, їм заплатили гроші. Звичайно, це агенти Москви. Ну а як же ще відбиватися? Є такий маніпулятивний спосіб без доказів ставити тавро на людину. Знаєте, я розумію, що в нашій політиці багато брехні. Так, я працюю політтехнологом. Не зараз, останній раз це було років чотири назад.
Але із слова політтехнологи зробили тавро. Я хочу вам пояснити, що у мене за професія політтехнолог. Політтехнолог відповідає за той самий переконливий діалог з суспільством. Цей діалог з суспільством повинен вести кожний політик. Без нього демократія і політична конкуренція, яка завжди є при демократії, неможлива. У нас звикли, що політтехнолог – це людина, яка бреше або вчить політика брехати. Я хочу вам повідомити, це псевдополіттехнологи. Політтехнолог – це професія демократії. В країнах, де демократії немає, наприклад, в Москві, в Росії, в країні нашому ворогу, там давно нема політтехнологів. Влада їх знищила, бо політтехнолог обслуговує політичну конкуренцію, а вона їм не потрібна. Виходить, коли ви пред'являєте претензії і вважаєте, що політтехнолог – це брехун, ви хочете знищити цю професію, знищити демократію і політичну конкуренцію? Кожна влада про це мріє. Але ми не повинні їй це дозволяти. І якщо у нас є публічні особи, які проти свободи слова, проти дебатів, проти критики, вони працюють на те, щоб наша країна поступово з демократії перетворювалася в автократію. І це роблять і наші політики. Я дуже добре пам'ятаю попереднього нашого президента, якого ми критикували. Більш того, деякі його дії визивали обурення, і люди виходили на протест. В той час я був в команді Саакашвілі. Як же я був здивований, неприємно, що Петро Порошенко своїм штабом придумали, що оці всі ці протести – це російський план «Шатун». І що особисто Саакашвілі Михайла, який зараз сидить і є заручником Путіна в Грузії, фінансує на ці протести Еф Ес Бе. І зараз велика кількість людей, яка має свою думку, і яка навіть обурена думкою одного видатного нашого діяча-аристократа, всіх їх звинувачують, що вони отримали гроші, вони є агентами Еф Ес Бе. Новий план «Шатун». А публічно вийти і захистити свою думку можна? Хто проти дискусії? Але ніхто не звинувачував цю людину, що він агент Москви. Це він звинуватив всіх своїх критиків. Як колись зробив Порошенко, на якого він працював. Як люблять робити всі наші політики, як тільки їх критикують, все, це агенти ворогів, це вороги народу. Це давня традиція, ще радянська.
Якщо хтось думає по-іншому, якщо хтось готовий заперечувати владі, це вороги народу, а їх не повинно бути. Всі повинні бути в одній колії, думати однаково. Так що ми тут будуємо і що ми тут захищаємо? Демократію або перетворюємося на країну, схожу на наших ворогів. Там, де її немає, там, де є тоталітарний режим і де борються з тими, хто думає інакше. Подумайте про це. А ще я згадав, що у нас неадекватно сприймають професію політтехнолога. А ще, коли ми кажемо про таврування, то мені не подобається, що два терміни піар і популізм використовують не по призначенню. Хочу вам пояснити. Піариться і термін «займається піаром» – це той же самий діалог з суспільством. Кожний політик і публічна особа повинна його вести. І коли когось звинувачують, що він піариться, це людина робить нерозумна і не розуміє, що це за процес. Бо він має на увазі, що піаритися – це обманювати, видавати брехню за правду, а насправді це не так. Це той самий діалог, який кожен повинен вести з суспільством. А коли хтось щось пропонує, що не подобається владі, кажуть, це популіст. Маючи що на увазі? Що ця людина хоче сподобатися народу, але він потім не збирається ті ідеї і ті обіцянки, які він дає виборцям, виконувати. Ні, це просто брехун. А популіст, як термін, виникло, коли політики, крім запитів еліти, почали звертатися на запити громадян і простого народу. І нічого поганого в тому, що ти чуєш свій народ і хочеш зробити так, щоб соціальні запити були виконані, особливо коли ти йдеш на вибори, нічого в цьому поганого немає. І я хочу сказати ще важливу річ. Всім, хто кинувся захищати позицію нашого інтелектуального аристократа. Справжні аристократи і справжня еліта зараз захищають нас, щоб ми могли тут вести дискусії і дебатувати, і захищають їх на фронті. І краще всього було би не захищати заборону на право мати іншу думку або когось критикувати, а допомагати нашим хлопцям на фронті, як робить наш ютуб-канал, якого звинувачують в тому, що ми когось цькуємо, коли ми собі дозволяємо мати свою особисту думку. Наш канал допомагає нашим хлопцям на фронті коли збирає гроші. Зараз ви побачите наш ролик про те, скільки ми грошей зібрали, для чого вони. І я кожного вас закликаю приєднуватися до нашого збору. Дякую за увагу. Ми почали збір для допомоги нашому підшефному спецпідрозділу Національної гвардії. Вони керують нічними важкими бомберами. І у них найкраща статистика за весь термін війни по знищенню важкої техніки нашого ворога, росіян. А росіяни панічно називають ці бомбери Бабою Ягою, тому що літають вони вночі. І щоб вночі вони влучно працювали, їм потрібна розвідка. А розвідку роблять отакі невеличкі пташки Мавіки три Т. Чому самі Мавіки три Т? Бо у них є тепловізійна камера для роботи вночі. І якщо такий Мавік супроводжує і робить розвідку для бомбера Баба Яга, то ворогу діватися нікуди. Ми поставили собі мету зібрати гроші і купити двадцять п'ять мавіків. Більшу частину цього шляху ми разом з вами і завдяки вам вже пройшли. Ми придбали вже більше ніж двадцять мавіків. Залишилося зовсім трохи. І кожну вашу гривню ми цінуємо. І взагалі завдяки вам ми зібрали вже отаку суму, яку ви бачите на екрані. Продовжуємо донатити. Зараз на ваших екранах ви бачите два ку ар коди. Можна зупинити зображення і просканувати ці ку ар коди. Якщо вам незручно, можете записати номери карток, які ви бачите, і надіслати на ці рахунки свої гроші. Або сходіть під цей ролик і знайдіть пряме посилання. Це дуже зручно. Ми продовжуємо, і наші воїни вам дуже дякують за кожну вашу гривню.
Щиро дякуємо глядачам та підписникам YouTube каналу ProUA. Завдяки вашим донатам ми отримали нові тепловізійні Mavic три Т. І завдяки їм ми працюємо в темряві та влучно знищуємо ворожу техніку окупантів. Разом із вами ми творимо перемогу. Слава Україні!
Слава силам оборони, смерть ворогам, і давайте їх знищувати разом з нами і з усіма глядачами нашого YouTube каналу ProUA.